Великдень в Апокаліпсис. П'ять таємниць. Великдень – найкраще свято в році. За даними Міжнародного інституту соціології, 82% населення очікують і відзначають Великдень. Ми розповімо вам 5 таємниць про Пасху, які приховують від нас. Таємниця перша. Великдень – це договір, заповіт з Богом. Вперше Бог ухвалив Великдень за 1500 років до Різдва Христового. В Єгипті, центрі світової цивілізації, люди поклонялися богам, які по світу були бісами. Їм приносили жертви, їх боялися і любили, але Бог сказав: «Я Господь і немає іншого, немає Бога, крім мене». Тому він прийшов стратити, покарати, знищити, принизити, зруйнувати владу цих бісів, богів Єгипту. А зі своїм народом уклав великодній договір. Війна богів закінчилася повною поразкою єгипетських богів, занепалих ангелів. Фараон перестав бути безсмертним намісником Бога на землі, а народ Божий отримував всі матеріальні благословення. При результаті море розійшлося і потопило ворогів. Хмарний стовп днем і вогненний вночі, небесна мана, вода зі скелі, їжа падала з неба. Сила договору з Богом вступила в свою дію. 2 мільйони людей відсвяткували Великдень, але вони загинули в пустелі. Бог поклявся, що вони не ввійдуть в його спокій. Тут відкривається друга таємниця.